Всім привіт, дорогі друзі і гості нашого каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами буде спільна закладка яєць в інкубатор. Не дивлячись на те, що за вікном у нас зима. Дякую вам за зворотній зв'язок <clears throat> і за коментарі, які ви написали мені під попереднім відео, яке я вам показував, коли прямував за інкубаційним яйцем. Все-таки у нас випав сніг, не так багато, але все одно сніг у нас є. На тиждень передали у нас заморозки. Найбільший у нас буде мінус 8, а в кінці тижня вже передають у нас плюсову температуру. Ну, воно так завжди, трішечки зима полякає, а потім іще потепління. Так що будемо надіятися, що ще трішечки буде тепло. Складаємо з вами інкубатор. Показую вам, як легко і просто з ним працювати. Поставили ми лоточки, в які зараз будемо закладати інкубаційне яйце. Лоточки ми з вами установили. Ось у нас верх інкубатора, наша кришка. Ось так вони у нас з'єднуються для того, щоб працював автоматичний переворот. Все воно в нас на табло є, і я вам зараз це все покажу. Ну а зараз будемо закладати інкубаційне яйце. Інкубатор у нас після інкубації чистий. Внизу у нас є сіточка. Ось вона у нас жовта. Вставили ми лоточки для інкубації. Будемо закладати яйце. Яйце у нас простояло рівно сутки. Прийняло кімнатну температуру і готове до інкубації. Надіюся, що результат буде у нас задовільний. Ось такі гарні темні яйця від курей породи чорномідний маран. І ще дві породи. Писали мені, що є легорн, але не вгадали. Легорна тут у нас немає. Тому продовжуйте думати далі і визначайтеся з породою по скарлупі яйця. Ось таке цікаве Зайняття, яким ми з вами займаємось. Люди лягають спати, а ми закладаємо інкубаційне яйце. Хоча, коли ви побачите це відео, у вас буде ранок або день. Надіюсь, що все буде гаразд. Не буде у нас ніяких відключень електроенергії. Слава Богу, зараз поки про це мовчать. Будемо надіятися, що так буде і надалі. Яйця невеликі, тому що яйця від молодки, але це саме те, що потрібно для вдалої інкубації. Молодняк активний, здоровий, продуктивний, так що будемо надіятися, що реально у нас все з вами вийде. Всім моїм підписникам, всім моїм друзям, які зі мною на каналі давно, і всім тим, хто знає такий канал, як Сімейна Екоферма, хто знає мого доброго друга, товариша, знайомого, рідну і близьку для мене людину, хочу передати вам вітання від цього блогера, який, на жаль, перестав знімати свої блоги з початком повномасштабного вторгнення москалів на наші українські землі. Але він ні про кого не забуває, час від часу дає про себе знати і, можливо, скоро з'явиться в ефірі. Так що не забувайте про канал Сімейна Екоферма і час від часу передивляйтеся відеоролики. А ми з вами практично на фінішній прямій. Яйця ось уже майже всі в інкубаторі.
Яйця вже лежать в інкубаторі. Ось така картина перед вашими очима. Ось таку красу можете споглядати. Все-таки дивіться, який цікавий світ і які цікаві творіння, які в цьому світі живуть. Навіть проста звичайна курка, як звикли всі казати, тупа як курка чи тупий як курка, але яку несуть різну кольорову гамму на яйцях, і це ще не всі кольори і не всі відтінки яєць, скарлупи яєць, які можуть кури нести. Після того, як ми заклали інкубатор, накриваємо його кришкою, включаємо в розетку і виставляємо температуру 38,2 рівно на перші сутки інкубації. Тобто, якщо у нас сьогодні понеділок, 8 годин вечора, то у вівторок о 8 годині вечора ми виключаємо інкубатор з мережі, даємо яйцям трішечки провітритись, доливаємо воду, включаємо автоматичний переворот яєць, тому що ми його не включаємо відразу, як включаємо інкубатор в мережу. І ставимо температуру рівно 38 градусів. І при цій температурі у нас інкубація буде проходити до самого завершення, поки ми не заберемо останнє курчатко з інкубатора. Перший тиждень ми провітрюємо один раз в день, 5-7 хвилин, а після першого тижня інкубації ми провітрюємо два рази в день по 10-15 хвилин зранку і ввечері, якщо у вас є така можливість. Якщо такої можливості немає, достатньо одного разу, але тоді відкриваєте повністю вентиляційні отвори, які є у кришці інкубатора, і ваше яйце буде інкубуватися при такому режимі. Інкубатори дуже добре підтримують температуру, дуже добре підтримують вологу. Якщо буде відключення електроенергії до 4 годин, можна не хвилюватися і не перейматися тим, що інкубатор буде без електроенергії. Температура в ньому буде зберігатися на ура, тому за це можете не хвилюватися. Для тих, хто питав, які в мене інкубатори, ось, будь ласка, всі мої інкубатори, якими я користуюсь. У мене, як ви бачите, їх 5. Ось перша модель, ось друга модель, ось інкубатори вже новіші, новішого зразка, які я брав. Але ні один інкубатор, чи старий, чи нова модель, не поступається в роботі. Працюють вони на відмінно. Ось цьому інкубатору, якщо я не помиляюся, Уже буде 4, якщо не є, 4 роки. І працює він на ура, і, як ви знаєте, працюють вони в мене безперервно. Ми закладаємо зараз з вами ось це яйце, а через тиждень або декілька днів будемо закладати іще один інкубатор. І так вони у нас будуть працювати за зиму до весни. Ми з вами навилупляємо цілий хлів курчат. І на весну у нас вже буде здоровий, красивий молодняк. Аби тільки Бог дав життя і здоров'я за цим всім доглядати. Тому хочу сказати ще раз для своїх любих глядачів, підписників свого каналу, що не бійтеся, експериментуйте, працюйте, закладайте, вирощуйте і майте успіх, користь, і нехай вам ведеться. В кого будуть питання, пишіть в коментарях. А ось ми з вами зробимо іще таку авантюру, яку не бажано робити. Але нам дали бонусом яйце, і нам потрібно його кудись закласти. Буде воно у нас інкубуватися ось так просто зверху. Ми просвітимо яйце, якщо у нас буде десь неоплод, ми це яйце покладемо тоді вниз, а неоплодне яйце викинемо. Закрили кришечкою наш інкубатор, закриваємо вентиляційне віконечко, підключаємо блок. І наш інкубатор працює. Показує нам температуру, показує нам час перевороту. Ми його відключимо, тому що у нас не включений переворот, він нам не потрібний на перші сутки. Температура 38,2, яка у нас автоматично буде підтримуватись, і покаже нам зараз вологу 53%. Волога у нас має бути в районі 50-60%. Це буде у вас саме нормально. Якщо у вас більше як 70, за це також можете не хвилюватись. Тоді відкриваєте просто вентиляційний отвір або кришку інкубатора, і все у вас буде гаразд. Всім бажаю мирного дня, всього самого-самого найкращого.
Залишайтеся з нами. Хто не підписався, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і не пропускайте наші відео. Всім пока-пока. Всього самого-самого доброго і самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, творіть добро, любіть себе, своїх рідних, близьких і насолоджуйтесь життям.